Больше это как психологический момент для разгрузки, потому что он почувствует, что все-таки у него есть сауна, все-таки есть, есть где попариться, а парилка для мужчины — это место отдыха душевного и телесного. Так что это, по-моему, это один из основных вот этих вот.
Військові кажуть, таких подарунків ще не отримували. Ця лазня на колесах стала першою, яка поїде до військових на передову.
Нашій бригаді це перша баня, яку нам подарували. Баня завжди необхідна, вона потрібна. Кожен з нас в своєму мирному житті звик постійно приймати душ, приймати ванну. На війні такі можливості дуже обмежені, як ви самі розумієте, умови не ті. А коли це буде своя польова баня на колесах, коли її можна підвести в будь-який район до будь-якого підрозділу, забезпечити помиття особового складу. Нам дуже приємно отримати такий подарунок.
Котел, который является и котлом подогрева воды, он же дает на камни температуру для именно сауны. То есть получается, это даже может быть не сауна, не сухой пар, а парилка. Подливать воду, и вот она парная готова. Когда она выключена, тут же специальные есть ниши, сюда складываются дрова, то есть машина полностью автономная. Дрова сухие, приехали, остановились, растопили. Этот же котел подогревает воду, которые баки, которые стоят наверху, и они за счет давления выдают воду уже на моечное отделение. И там вот после парилки, после сауны боец вышел, помылся, сполоснулся, там же оделся, и все, весь процесс.
В цій польовій лазні є все для того, аби військові могли помитись у будь-якій місцевості. Вона повністю автономна, працює на дровах, всередині є котел, генератор, насос, який може подавати воду до баків з будь-якої водойми. Достатньо залити воду і натопити як слід, аби тут за годину могли помитись близько тридцяти військових.
Если брать войсковые нормы, то каждая душевая сетка — это два человека и цикл помывки двадцать минут. То есть получается, вот у нас тут есть четыре сетки, то есть теоретически за час можно помыть порядка тридцати человек. В принципе, за час можно спокойно, не суетясь, помыть, еще и попарить.
Військові кажуть, винахід вітчизняних майстрів значно перевершує радянські аналоги.
Хорошая баня, потому что советские аналоги, вот это Д Д А шестьдесят шесть, которые были, у них пропускная способность идет, э, сорок восемь человек. То есть практически мы по пропускной способности ничем не уступаем советским аналогам, но по, так сказать, по классности мы пришли в двадцать первый век.
Переробили автомобіль «Кунг» на мобільну лазню рівненські лісівники. Майстри зробили все, аби українські воїни почувались тут комфортно. Душ, сауна, кімната відпочинку, мобільна лазня допоможе українським воїнам краще відпочити, сподівається народний депутат України Борислав Розенблат.
І щоб хлопцям, ну, вона дійсно сподобалась, щоб вони завжди почували себе відпочившими. Тому що баня, ви знаєте, що як там з давніх часів, завжди, знаєте, після бані людина може розслабитися і виспатися як Завгодно, ну, для того, щоб далі виконувати свої прямі обов'язки.
Якщо мобільна лазня матиме успіх у військових, незабаром вони отримають ще дві, каже Борислав Розенблат.